Buongiorno dal paradiso. E noi con Raisa andiamo in palestra per la spiaggia. По пляжу ще пройдемося мимо. І я ось це думаю, боже, якби не мови, мене б тут ніколи не було. Якби не мови, я би не подорожувала вже весь півсвіту. Ну весь ні, весь півсвіту. Якби не мови, я би не зустрілася з Раїзою. Ви вже її знаєте, що за meravigliosa persona. І якби не мови, взагалі нічого би не сталося того, що є зараз в моєму житті, і хто знає, що де би я сиділа і що би робила. Тому, ragazzi, вчіть мови, а якщо живете в Італії, почніть мінімум з італійської. Нагадую, сьогодні останній день мега бонусів, які ви можете отримати, записавшись на corso intensivo, таких ще не було ніколи, ніколи, ну і не будуть, бо це забагато, то не здорово. Використовуйте можливість, пишіть intensivo прямо зараз. Зустрінемось на курсі з січня, будемо трансформувати і вашу італійську, і ваше життя, і ваші можливості. Тому що після того, як вчите мови, вам однозначно відкриваються двері у різних напрямках. Щоб це не було, просто загадайте собі бажання прямо зараз і знайте, що коли прийдете до мене в січні на навчання, нова робота збудеться, ви тільки повірте в це. Не знаю, кохання, поміняти місце, trasferta, все це можливо. Потрібно лише знати як мінімум мову. Пишіть intensivo, я вас всіх чекаю, а поки saluti da Maceió. Так, saluto a tutti.
Всім привіт!
Скажи як.
А, Інстаграм?
Бач.
А, всім привіт! Я в рай.
<laughs> Я теж. Ragazzi, завдяки мовам.